Сьогодні я знаходжусь в Германії, Франкфурт-на-Майне. Хочу вам показати чуть-чуть нічного життя цього міста. Який поток на п'ятому автобані. Тут по три полоси в одну сторону движення. Автобан це без обмеження швидкості, хто скільки може, стільки їде. 200, 200, 300, 300. Буває, так пролітаєш, що навіть не замічаєш, який автомобіль проїхав. Вдень тут взагалі дуже бешений поток. А ще тут дуже часто взлітають літаки з цієї сторони. Буває, за 5 хвилин по 2-3 штуки взлітає. Ну, зараз, поки йде відео, я вам покажу все. Наблюдайте поки що за потоком. Ось так ночують. В тягачах. Дуже шумно. Коли приходиш спочатку і так пробуєш заснути, так дуже тяжко. Але з часом звикаєш і потім нормально спиш. Тим більше, коли за день ти втомився, ти приїхав, тебе просто вирубає. Ось дивіться, злітає літак. Давайте так, щоб було красиво чуть-чуть автобану. Літак. Вночі його дуже погано буде видно, вдень було б видніше набагато краще. Не знаю, як ви, а мені подобається ночна їзда. Взагалі я вночі не працюю, відпочиваю, але я за те, що коли темно, їхати собі по автобану, слухати музику. Вночі невеликий поток, можна дуже багато кілометрів проїхати. А днем можна попасти в пробку і дуже багато там простояти в тій пробці. А, тишина. Можна було б попробувати перебігти автобан. Звісно, тут ніхто такої глупості не робить, тому що машин немає, але хтось може летіти 300, як я казав, за считані секунди.
Переходів немає на ту сторону. Ну, буває на заправках Франції часто мости через автобан зроблені, то можна перейти. Ну, не завжди. Ось, бачите, хтось поїхав. Кілометрів 150-200 точно проїхав. Зараз вже щось мало літаків злітає. Днем, коли я проходився по паркінгу, то злітало набагато більше. Напевно, що немає ночних рейсів, дуже рідко. Ну що, ось таке коротке було відео, мабуть, сьогодні. Таке життя п'ятого автобану міста Франкфурт-на-Майні. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал. Можете поширити це відео, якщо вважаєте його цікавим. До нових зустрічей, пока.